Коли ви будете працювати, ми з вами давайте візьмемося всі за руки, ось так коло станемо, і загадаємо одне єдине бажання.
Перемога.
Щоб швидше була наша перемога. Закрили очі, думаємо про це, про нашу перемогу. Все. А й кажуть, якщо дуже сильно хочеш і дуже-дуже бажаєш, то обов'язково збудеться.
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти
Дітки, давайте зробимо підсумок про все те, про що ми говорили, про що сьогодні мріяли і фантазували, щоб обов'язково збулося. І скажемо слова.
Щедра, творча, веселкова. І квітуча, і чудова.
Працьовита і багата.
Дружня, мирна і завзята.
Незалежна, нероздільна.
Неповторна, славна, вільна.
Прекрасна, сильна і єдина. Буде наша Україна! Все буде Україна!